Hello，歡迎嚟
Ласкаво просимо до гонконгського будинку Челсі Тан.
呢邊呢就係我哋嘅廁所。
30 квадратних метрів усамітнення та комфорту – майже недосяжна розкіш для більшості молоді регіону, який відомий найбільш дорогим і дефіцитним ринком житла у світі. Челсі та її хлопець узяли участь у новій житловій програмі, яка пропонує так звані молодіжні гуртожитки.
我哋成日咧就
Шукаючи квартиру, ми зрозуміли, що більшість місць задорогі або розташовані надто далеко від міста. І разом з транспортом ми би витрачали майже 1300 доларів США на місяць.
Натомість дівчина платить близько 500 доларів. Це навіть менше, ніж за найдешевше житло в Гонконзі, тобто кабінки з ліжками без окремих ванних кімнат чи інших зручностей.
啊，要住劏
Спочатку я подумала, чому би просто не жити вдома, адже я можу собі дозволити лише таке житло. Але це неправильно, бо так не зможеш стати незалежним. Я розумію, що маю сама долати всі складності життя.
Ринок житла Гонконгу вже 13-й рік поспіль посідає останнє місце у світі за доступністю та перше за ціною. Але не всі вважають, що молодіжні гуртожитки – це довгострокове рішення. Урядова схема передбачає виділення трохи більше ніж 3000 квартир. Це крапля в морі. Водночас термін очікування державного житла становить більш ніж 5 років.
If the government
Якщо влада справді дбає про житлове питання молоді, їй слід переглянути свою політику, адже зараз, якщо ти молодий, то не маєш шансів отримати муніципальне житло.
On young people. <laughs>
Але попит на ці молодіжні гуртожитки високий – коло 5 претендентів на кожну квартиру. Критерії також суворі й передбачають 200 годин громадських робіт на рік.
OK。